Маю бажання сьогодні спекти булочки. Тут у мене борошно, вода. Від себе додала болгарський перець такими хлоп'ями, базилік, цукор, сіль, олія, одна столова ложка оцту, дріжджі сухі. Зараз все добре замішу, залишаю на підйом приблизно на годинку. Спочатку збираю ложкою, а потім буду замішувати тісто руками. Таке має бути ніжне тісто. Борошном не забивайте. Навіть руками не треба замішувати. Спокійно можна ложкою ось так мішати, хвилинки п'ять. Ось так. Мішала приблизно п'ять хвилин. Зараз накриваю харчовою плівкою і залишаю тісто відпочивати приблизно на годинку. Пройшло п'ятдесят хвилин. Тісто дуже гарно підійшло і таке воно ніжне, повітряне. Руки змащую водою, можна олійкою. Все гарно переминаю. Боже, яке воно ніжне. І ось такі складую конвертики. Дуже ніжне. Борошном зовсім не забивайте. Ось так переминаю і залишаю приблизно іще на двадцять-тридцять хвилин на підйом. І так роблю два-три рази. Ну, краще три. Три рази, да. Так буде краще. Боже, яке воно повітряне. З ним так приємно працювати. Це вже другий раз. Пройшло тридцять хвилин. Змочила руки водою і роблю знову такий конвертик. Залишаю знову на тридцять хвилин. І так три рази. Тісто піднялося третій раз. Воно таке живе, таке пористе.
Коли тісто піднялося третій раз, я його більше не переминаю, залишаю ось так, як воно є. Поки духовка нагрівається, тісто трошки має піднятися. Я тим часом його гарно змащу і буде смакота. Тут у мене олія, укропчик, чесник і трошки солі за смаком. Все перемішую і зараз гарно змащу. І буде хлібчик такий ароматний, домашній, смакота. Це тісто дуже підходить на біляші, на пирожки. От таке, яке воно є, і більше борошна не додавайте. Я рецепт залишу в описі під відео, заходьте, читайте. І коли будете формувати біляші, змащуйте руки олією. Ось так беру і змащую. Сильно не натискаю, щоб зберегти повітряність. Ось так. Або ложкою можна повикладати укропчик, а потім олійкою просто пройтися. Ось так. Я дуже багато укропчика дала, бо я люблю укропчик. Ви можете давати трошки менше. Дуже ароматний цей хліб буде. Він уже ароматний. Поки я його змащую, такий приємний, смачний аромат. Ось так. І ще залишаю на десять хвилин, хай тісто трошки підніметься, духовка вже доходить до тої температури, яку мені потрібно, сто дев'яносто градусів. Хліб випікався у мене рівно сорок п'ять хвилин. Спочатку сто дев'яносто градусів, п'ять-сім хвилин перші до десяти, а потім зменшую температуру на сто вісімдесят і допікаю до готовності. Провіряю шпажкою обов'язково в кінці. Ось такий ароматний, м'який, хрусткий. Він ще дуже-дуже гарячий, дуже ароматний. Ароматний хлібчик спікся, дуже ароматний, ніжний, пухкий, м'який, дуже смачний. Дуже добре відчувається чесничок, укропчик. До такого хлібчика копчене сало або свіже, цибульки зеленої, помідори. Ой, смакота.
Рекомендую, готуйте, смакуйте та будьте здорові! Дуже смачний хліб. Настільки ароматний, хрусткий. Дуже смачно.